Доброго дня всім! Подивіться, в яке ми сьогодні з вами приїхали гарне місце. Жара, правда, сьогодні тридцять п'ять пече. Зараз уже п'ять годин вечора, можна так сказати. Коротше, виїхали ми сьогодні половити на боковий кивок. Надіємося, що якась рибка у нас та буде. Дуже б хотілося спіймати, знаєте, прям таких здоровенних добротних карасів. Може, лящ попадеться. Ну, коротше, що загадувати, будемо пливти і пробувати. Лодочку я вже, як бачите, спустив. Зараз грузимо усі наші атрибути, що нам потрібні, і вирушаємо шукати перспективне місто і приступаємо до рибалки. А ось і всі наші речі, бачите? Столик мій маленький флагманський, я його завжди з собою в човен беру. Термосумочка, тут у нас їжа, водичка, тут усі наші снасті, а тут прикормка. І чохольчик мій сто п'ятдесятий профмонтажовський. Я його, напевно, з собою не братиму в човна. У мене тут удочки, все. Одну удочку з боковим кивочком візьмемо, щоб він у нас міста в човні не займав. Практичний чохол, іменно сто п'ятдесятий, що в нього влазять прям, ну, всі розміри моїх удочок. сто тридцятий там тільки поплавочки влазять, а як знаєте, що удочки під боковий кивок, вони трішки довші, напевно, сто сорокові, то в сто п'ятдесятий лягає все шикарно. В принципі, ми вже й запакувались, бачите? Ось бачите, як столик цей стояв у човника. І сумочку. І все, лодочка наша вкомплектована, можна вирушати, не знаю. Зараз туди попливемо, вверх по течії, подивимося, що там у нас. Потім униз попливемо. Ну, коротше, будемо шукати якісь перспективні місця. Планую ловити десь, знаєте, мілячок шукати. Не в лататті ставати, а мілячок. Може, десь знайдемо якусь заводюшку з рогозом. Ну, коротше, пливемо і пробуємо. Першим ділом я пропоную замішати нам прикормочку. Я ось знайшов тут такий тіньочок. Коротше, зразу пливемо і кормимо десь приблизно два-три місця. Тут закормимо, там знайшов вон таке болотце. У болотці поїдемо закормимо і будемо по цих точках з вами плавати і шукати рибку. По прикормочці сьогодні я брав прикормку від Інтеркриля. Це в нас линь, карась, творог. Якщо чесно, друзі, з прошлого сезону цю прикормку не використовував, але як в цих краях частенько попадається лин, то вирішив я взяти сьогодні таку прикормку.
Відразу ж пачкою висипаємо. Крильової муки я сьогодні не брав, а вирішив узяти крильову олію. Вона у нас теж шикарно працює, так що додамо її теж сюди. Отак, трішки наливаємо. І вона свій ефект дає завжди. Ну, це шикарний активатор кльову. Тут дуже багато різних компонентів питательних для рибки. Наробив я ось таких кульок, бачите? І ось зараз будемо плавати і приблизно десь по п'ять кульок, по шість на кожне місце будемо кидати. Тут планую ось сюди я ось кивочок наш опускати. Розпочинаємо з нашої першої точки, що ми ізначально кормили. І так будемо. Тут, напевно, хвилин двадцять постоїмо, якщо покльовок не буде, то так і будемо переміщатися по наших точках, що ми з вами закормили. Удочку сьогодні я брав свою від Flagman Extreme Carp Bolo п'ятиметровочка. Для ловлі на боковий кивок це просто одна з топових удочок в моєму арсеналі. Вона мені саме більше заходить. Стоїть у мене тут ось така мармишечка, напевно, восьмого номера, і дробиночка нуль цілих сім десятих грама. Це для того, щоб ловити на течії. Мої основні рибалки проходять на течії, то без дробинки, в принципі, ніяк. І шнурочок у мене стоїть нуль дванадцять. Ну і котушка, звичайно. Сама дешева ось така зимня, чи яка вона. Зараз, друзі, у нас така жара, що потрібно нашу наживку перевозити у прохолодні сумочки. Я ось взяв собі ось таку сумочку від профмонтажа. Це у мене в даному випадку на п'ятнадцять літрів. Тут у мене ось водичка, бутерброди, і також тут у мене черв'ячки і опариші. Тому що по такій жарі буває таке, що черв'ячки навіть і до водойми не доїжджають. Я ось візьму таку маленьку коробочку. І зараз сюди із своєї великої, у мене тут черв'ячки. І сюди ми зараз їх з вами і пересипемо. Ну, як, трішки насипемо, щоб нам на риболовлю було. Чи вони тут у нас хоч є? Та були, по крайній мірі. По наживці, як ви бачили, у мене черв'ячок опариш. І брав я сьогодні з собою два види пінотіста. Це в даному випадку часничок і біла рибка. Ну, розпочнемо нашу риболовлю з часничка. Я був недавно на риболовлі, то має часничок, ну, просто шикарно працював. Зараз його до наших опаришів сюди насипемо, щоб нам постійно не відкривати коробочку. Пінотісто у нас дає невісомість нашій мармишки, дуже медленно воно тоне, плюс запах, аромат приманює рибку просто шикарно. Я останнім часом почав рибачити тільки з пінотістом. І на кормачки, і на кивок, і на поплавок. Коротше, завжди його використовую. Ось така у нас виходить презентація нашої приманки. І рибка просто обожнює.
О. Друзі, перший карасевело. Ох ти. <laughs> Короче, став на міляку. Глибина тридцять сантиметрів. Краснопірка так довбе. І все-таки взяли первого невеличкого карасика. Стояв на глибині, на глибині, короче, немає. Півгодини простояв і покльовки не бачив. Оце, як бачите, став у таких зарослях, ну вода прям сильно впала. Раніше була глибина тут в районі метра приблизно, а зараз десь сантиметрів тридцять. Ну, первого карася піймали, так що будемо надіятися, що не останній. О! Оце вже він, друзі. Оце вже він. Ви бачите, який красень. Невже я знайшов місцяк? Тільки що. О, да, друзі, підкілушний карась. Дивіться, який. О, ух ти! Єсть, хорошо, хоч в лодці отпав. <laughs> Де ти, дружбан? А ну. Коротше, проплювали тільки що два діда, каже, ми тут з ночівлею стоїмо. Кажуть, карась не клює зовсім. Не то, що, а зовсім. Де вони тільки не пробували. А ми вибрали правильне місце, правильно підкормили і взяли ось такого вже другого прекрасного карася. Ну, перший невеликий був, ну а цей просто красень. Ну такий грам шістсот точно в ньому є. Бачите, який красень. Друзі, глибина тридцять сантиметрів. Ви поняли, де він стоїть? Так що не зря, це в нас тільки друга точка. У нас третя, там вона, якщо чесно, вона мені ще перспективніша. Так що поки що постоїмо тут, а потім попливемо провіряти третю точку. Клас. Ох, друзі, красавчик, ви бачите який? Подивіться на цього карасевела. Який він тільки гарний у нас. Красень.
Да, друзі, оце воно. Жара пече тридцять градусів. І клюють отакі прекрасні карасі. Третій пішов. І теж такий грам шістсот. Оце карасі, да, друзі, я просто кайфую. Дуже мені повезло, що сьогодні вітер. Воно не сильно комфортно рибачить, але не так жарко, якщо чесно. Ви знаєте, та й сонечко вже потихеньку починає сідати. І клюють ось такі прекрасні карасі. Да. Я, чесно, не очікував, що на такій маленькій глибині будуть стояти отакі прекрасні карасевела. Клас. Йди ж ти сюди. Йди ж ти сюди. Дружань. Друже мій милий. Йди до татка. Ох, друзі, карасі. Ох і монстри. Я просто не можу накайфуватися цими карасями прекрасними. Ну це трішки менше, менший тих. Але все одно приємний. Друзі, я ось бачу, я брав з собою ваги. Давайте попробуємо зважити одного. Мені аж цікаво, скільки ж він у нас заважить. чотириста двадцять п'ять грамів. Ну, бачите, такий, майже пів кіло, а ну ще раз заважимо, бо щось ці ваги у мене чи неправильно показують. Ні, чотириста двадцять п'ять грамів, друзі. Ну це ж, це ж вже приємний карась. Ну тих явно, що перед цим два витяг, тих по пів кіла було. Ну, наступного разу, якщо витягнемо трішки більше, то заважимо, бо це якийсь довгий, худий, напевно, самець. Іди в садок. Ах. Да, друзі, рибалочка, звісно, непогана. Ви знаєте, от я на цьому місці стою хвилин двадцять, напевно. І вже четвертий карась. Якщо так і буде і далі продовжатися, то я думаю, ця рибалочка у нас буде тут просто на цьому місці шикарна. Я поки що й не збираюся з нього пливти на те наше третє місце, що ще перспективніше. Поки що стоїмо тут. А ось і слідуючий. Не пройшло і п'ять хвилин.
Да. Тепер понятно, де весь карась. А він весь стоїть на міляку і у бур'яні. І нічим ти його звідти не витягнеш, крім бокового кивочка. Бачите, дуже в нас, правда, почали воду сильно скидати. Я думаю, в цих краях він ще половиться в нас може недільку, а потім, якщо ще вода спаде, то вже він вийде звідси і помігрирує вниз по течії, шукати собі краще місто для стоянки. Ось, друзі, такий прекрасний карась у нас клюнув. Клас! Що ще можу сказати? Спала у мене, друзі, дробиночка. Зараз ми добавимо, а то при виважуванні карася злетіла. <clears throat> Ставлю я, якщо не помиляюся, ну зараз скажу вам, це у нас нуль сімдесят п'ять, нуль сорок п'ять грама. Оце таку дробиночку невеличку я оставляю. І, в принципі, для невеликої течії, ви знаєте, мармишку у нас і не тягне. Друзі, пару слів ось за мою сумочку. Бачите, в мене є ось така невеличка сумочка від профмонтажа з прозорим верхом. Бачите, в мене тут ось лежать поплавочки, запасна котушка на боковий кивочок, лесочки. Тут у мене мармишки, гачки, грузики. Ну, коротше, все для ловлі на поплавок і на боковий кивочок. Ось така сумочка, бачите, невелика. І в неї все ось зложив для нашої риболовлі. І все в нас лежить в порядку, ніде нічого не валяється. Так що, друзі, вона недорого коштує, можу сміло всім рекомендувати. Її можна оснастити не тільки для поплавочка і для бокового кивка, а і для інших других снастів. Так що, друзі, перенаживляємося і продовжуємо далі нашу риболовлю. Це невеличкий, але той, що жарить, саме те, що треба, дивіться який. Це такий карасик у півтори ладошки, але теж подивіться, який він приємний і гарний. Круглий, круглий такий, видно, що карасик виходить з болота. Вже і цвіт він поміняв. Він раніше був такий чорний-чорний, а зараз уже жовтіє і більш такий стає світліший. А вже на русло як вийде, так він у нас зовсім побіліє. Ось такий прекрасний карасик. Іди в садок. Ох. Оце велетень.
Тільки що, друзі, криса припливла прямо до кивка. Думаю, щас розігнала нам карасів. Коли ні, не розігнала. Ось дивіться, який красавчик, не побоявся крисюка. І клюнув у нас. Ну що, друзі, давайте оцього заважимо. Це приблизно десь такий, як і ті були, що перед цим у мене такі трішки крупніші. То це, я думаю, півкілушний точно повинен бути. п'ятсот сорок п'ять грамів, бачите? Да, я ж говорив вам, що півкілушний. Зараз переважимо, бо в мене щось ці ваги, бува, неправильно показують. Ні, п'ятсот сорок п'ять, бачите, як я й говорив. Ну, коротше, друзі, півкілушні карасі. Ну, я думаю, це один кайф на кивочок, да, як дьоргать. Ось таких прекрасних красенів. Просто зачотніша сьогодні риболовля. Бачите, вітерець дуже прекрасний. Не так жарко стало. Та вже і вечоріє, сонечко сіда, зразу чуть, що вже не так припікає. І клюють ось такі прекрасні карасі. Да, друзі, цього карася, якщо чесно, вже довго ждав. Щось він або ротик призакрив, або може докормитися надо. Ну, думаю, зараз ще разок опущу. Якщо не, не буде він нас клювати, так як клював, то напевно докормимось ми і попливемо на нашу третю точку, бо ми її так і не перевірили. Ну, все одно, такого карася, ви знаєте, можна і двадцять хвилин чекати. Аби в нас ще линочок попався, як нам хотілося, то було б взагалі шикарно. Іди ж ти сюди. Да, друзі, я хотів переплівати на наше третє місце, але, як бачу, і не потрібно. Дивіться, ось тільки перенаживився, тільки опустив і моментально клюнув ось такий прекрасний здоровенний карасовел. Ох, друзі, карасі, я просто не можу нарадуватися цій прекрасній рибалочці. Люди там плавають на поплавочки, на глибину стають, а його нема, а він стоїть на тридцятисантиметровій глибині. Ось такий прекрасний гарний карась. Круто. Зараз покажу вам наш уловчик, тому що риба закрила рот повністю. А ну, тихо. Ось дивіться. Ну що, друзі, десяток ось таких прекрасних карасів нам з вами сьогодні вдалося піймати. І це буквально за дві години риболовлі.
Клас. Ну що, друзі, сонечко заходить, а рибка закрила рот повністю. Коротше, ізначально став у лататті, нічого не клювали, потім змістився на мілину і на мілині, як бачили, проклюнулись такі добротні карасі, як я й хотів. За дві години риболовлі, ну хай дві з половиною, ізначально ми проплавали в холосту, поки точку знайшли. То я думаю, непогано він у нас поклював, і тим більше розмір такий, ви знаєте, що... Ах! Аж душа співає. десять карасів, я думаю, рибалка у нас вийшла просто шикарнюча. Ну, напевно, я щось так думаю, що він на вечір рот призакрив, а може на русло вийшов із бур'янів. Коротше, непонятно, чому він так різко перестав клювати, дріб'язок почав забивати і все. Ну, коротше, рибалка состоялась, я думаю, відрибачили ми просто шикарно. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.